І всім привіт, друзі! Я нарешті за один місяць, один, ну можна навіть сказати два, на одному відео там я казав, те, що я був в Італії, якщо не дивилися, подивіться. Ссылочка буде, посилання точніше буде в описанні. Ну добре. Так, я граю зараз на поміняному аккаунті, як ви бачите. Ну і я сьогодні з мікрофоном, ви мені не повірите, і з камерою. І, кстати, я хочу, зараз невеличка реклама буде, те що я просто, знаєте, що в мене є в likee свій аккаунт. Ну і коротше, там я відкладував свою вебку. На жаль, якщо я викладу її, то мене в Ютубі, якщо я викладу її, то мене можуть забанити, як це дивно не звучало. Ну, так що, будь ласка, переходьте в likee, і якщо хочете, дивіться мою вебку, там є відео з вебки. А назву likee я зараз вам скажу. І так, в мене ID 10 Mac називається. Як би це дивно не звучало, ну шукайте мене по ID, будь ласка. То що? Ну, коротше, так. Ну що сьогодні будемо грати? Дай-ка нам подумати. Зараз подивимось. А все-таки я вирішив, що ми будемо грати в Brookhaven. І чому в мене весь час, коли я заходжу, такий скін? Я не розумію. Став нормальний собі скін, і я дізнався кучу класних секретків. Господи, я <laughs> ще з моїм другом, може ви пам'ятаєте його, з Марком грав. І о, це дівчинка. Мене її кудись немає. Ні? Ні, нема. Я не знаю. Коротше, пішли, давайте швидше ускоряємося, біжимо від неї. Ну добре. Я кучу секретків різних. І, кстати, я не доказав, то що я, може ви пам'ятаєте мого Марка, друга, я з ним гуляв. Ну і коротше, я з ним гуляв в Brookhaven, і я куча з Ютуба там побачив секреток всяких. Зараз я їх покажу вам. Но і ще я ось час, коли я грав з другом, дуже смішний момент, я казав серветки. Я не можу, я весь час сміявся сам, Марк сміявся теж, я весь час казав чогось. І, кстати, я коли сказав секретки, то тоді я чуть не сказав серветки, ось в моменті там було одне. Ну, коротше, я вам всі секретки сьогодні покажу. Почнімо із ось цієї секретки. Ось знову я чуть не сказав серветку. Коротше, спавним, дивіться. Зараз знайдемо ось такий дім. Зараз, зараз. Ось такий дім. Спавнимо. Ну і коротше, там має така кнопочка мені бути. Ну, це секретка, як добути палку. Я зараз покажу, де вона має бути. Зараз швидко. Привіт, в мене була завжди преміум, а тут немає. <laughs> Я вже забувся.
Ми маємо спочатку їхати до арки ось такої, типу, он, бачите? І я вам, мабуть, покажу те, що і палки то й немає, дивіться. З паличкою що робити невідомо. Мені, по крайней мере. Ось, нічого немає ось тут. Так, їдемо на свій дім. Ну, вже не їдемо навіть, телепортуємось. Ну, коротше, дивимось. Дивіться. Ідемо в ліжко. До ліжка, до ліжка. Ідемо. Ось. Дивіться, під ліжко екран і нажимаємо на ось цю кнопочку. Тепер йдемо в там, де телепортуємось краще зразу, щоб вийти. І йдемо там, де церква. Ой, я в чужу машину сів. Де моя? Не знаю, коротше, спавнимо нову. О, я дім прибрав! А, що ж ти будеш робити? Знову йду до арки, показую, що ніякої ніякісінької палки тут немає. Ну, дивіться, немає, немає. Ось, бачите, немає нічого. А що тут за штучка, дрючка? Понятно. Ну, коротше, немає нічого, дивіться. Тепер тепехаємось додому якогось. Де вільний? Вільний. Понятно. Ось, дім вільний. Ну, дивіться, спавнимо знову, кажу ж, ось такий дім швидко. І зразу в нього йдемо. Заходимо. Все, йдемо, йдемо. І дивіться. Тут є кнопочка, знову показую це. Тепер зразу, щоб швидше було, тепер на дім просто. Так, де машина, беремо машину. Ось. Ну, їдемо, коротше, ставимо швидкість максимальну. Ой, в мене чуть мікрофон не впав тут. Так. Все, ставимо максимальну швидкість. А тепер їдемо. Знаєте куди? До церкви. Тільки де церква? О, так. Якщо вам така рубрика сподобається, друзі, то тоді ставте на неї лайк, і я зроблю ще таку. Так, спочатку треба знайти церкву. Їдемо, коротше, давайте я одним кадром це все зроблю, щоб ви вірили мені, що це правда. Можете самі перевірити, якщо хочете. Так, їдемо. Ось церква. Дивіться. Стучимо потім в колокол. Ось, звука немає, на жаль, але я зараз зроблю. І ви почуєте. А, в мене на компі звука немає. Ну, добре.
Ну, ви чули. Це дуже добре. І їдемо тепер до арки ось цієї. Чи як це назвати взагалі нормально? Ой, господи, я врізався, сорі, чел. Ну добре, їдемо, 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 спокійно собі їдемо. І дивіться, що у нас зараз тут буде. А в нас тут буде оп-оп-оп. Що в нас таке? Що це за паличка? Що це за паличка, ніхто не знає. Ну добре, переходимо до другої секретки. І я зараз, і якщо знову кажу, якщо вам така рубрика подобається, то тоді ставте лайк, я запишу і підписуйтесь на канал, звісно. Я, звісно, запишу, якщо буде багато переглядів, лайків, то тоді запишу другу частину. Дивіться, спавнимо зараз банк. Шукаємо. Шукаємо, шукаємо. Де цей банк? Ось. Спавнимо. Ось спавнимо, нажимаємо лайк. Прогружається. А можна сказати, спавниться. Басейн. Запригнути в нього. Так. Це в нас усе прогрузилося. Тепер йдемо вниз. І дивіться, що в нас тут є. Дивіться. Оп. Що у нас за кнопочка тут така? Ось тут знову така кнопочка, щоб вийти. І дивіться, беремо ноутбук тут. Ноутбук шукаємо. Шукаємо. А, точно, він зверху самому. Ось, беремо його. Сідаємо, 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 сідаємо. Сіли ми на кожні стульчики. Тепер нажимаємо тут на кнопочку. Перейдемо от сюди і бум. Що у нас тут є? І тут написана якась надпись. Я не знал правду, и в начале они пришли, когда я был ребенком. І ще я покажу вам фільм один. Но це вже буде в наступній частині. І роблю знову нормальний скін. Ну добре, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок та пишіть коментарі, чи хочете таку рубрику. А я не туди поліз. Ну і на цьому вже все. І пока.